Привіт! Як тебе звати? Звідки ти приїхала?
Привіт, мене звати Віталіна. Я приїхала з міста Фастів Київської області.
Скільки тобі років?
Мені 16 років.
А з якою метою ти їхала на табір?
Ну, я їхала сюди, щоб дізнатися щось нове для себе, бо ця сфера, вона була взагалі дуже новою для мене. Бо раніше 11 років я займалася вокалом, тому це було справді для мене такий новий досвід. І я дуже щаслива, що я сюди потрапила.
Яка в тебе стартап-ідея і... Та ну блін.
Яка в тебе стартап ідея дальше?
А ти що тут?
Забрать человека и пойти.
Виталину или меня?
Да.
Давай, быстро. Яка в тебе стартап-ідея?
Наша стартап-ідея – це маркетингова компанія, яка зробить рекламу за 30 хвилин.
Ой.
Яка в тебе роль взагалі в команді? Чим ти займаєшся?
Ну, я маркетолог, але паралельно я себе пробую в різних професіях, можна так сказати, і в багатьох процесах, які ми робимо, намагаюся всім допомагати, бо для мене це справді цікаво.
Прикольно. Що ти зрозуміла за цей табір взагалі? Що тобі сподобалось, що ти навчилась?
Ну, я зрозуміла загалом, що IT – це не просто сидіти програмувати 24/7. Це справді дуже класна і дуже креативна професія і, можна так сказати, це мистецтво навіть свого роду. І я справді щаслива, що я опинилась тут і з такими класними людьми, з такою класною командою. Ну, це прям реально класний досвід.
Що важливо для успішного стартапу?
Що важливо для успішного стартапу, ну, я вважаю, це команда. Команда, якщо вона згуртована, якщо вона йде до однієї цілі, то це все. Це найкращий фундамент, який може бути.
Дякую.
Дякую тобі.